Сьогодні на огляді мундштук "Карпатський", подовжена версія чотирнадцять з половиною сантиметрів для тих, хто любить більш продовгуваті моделі. Пофарбований, слой лаку для довговічності. В трьох місцях в нас фігурні різьблення йдуть. Тут виточена частина для губ, все передбачено. Один сквозний отвір. З цієї сторони, де вставляється сигарета, металеве кільце. Можна курити з фільтром, без фільтра. Підходить на звичайні сигарети вісім міліметрів, це самий оптимальний діаметр, самий ходовий. Сидить все герметично, буде хороша тяга. Тут будуть збиратися нікотин, шкідливі смоли, які б могли потрапити у ваші легені. Зроблений з дерева, такий непоганий довговічний варіант.